Добрий день. Сьогодні у нас тридцяте вересня. На прохання підписників хочу вам показати, в якому стані груша на кінець літа. Ось в даному випадку ось тут Яблунівська. Ось так воно виглядає. Ось такі плоди. Ось бачимо, це градоб... градобоїна. На жаль, був град і частину врожаю пошкоджено. Частину вже тут зірвані, які були більш пошкоджені плоди, їх вже зірвали, а залишились ті, які можливо буде зберігати. Ось так вони виглядають, ці дерева. Це груша Яблунівська на підщепі Айва Сідо. Нагадаю, хто не знає, це сорт пізньозимовий, досить гарно зберігається, з досить гарними смаковими якостями. От, зберігається трошки довше, аніж ноябрьська. От, ну, ходімо далі, для порівняння покажу, як виглядає ноябрьська. Ось вже починає ноябрьська. Ось такі тут чудові плоди. Плоди вже бачимо значно більші, по чотириста і більше грам. Тут ось до пів кілограма вже груші. Ось так вони виглядають. Досить непогане навантаження. Ще якщо врахувати, що частина плодів була зірвана після граду, то взагалі гарно, гарна картина складається. Да, ну, але, на жаль, град побив, маємо ось такі дефекти. От, ну, вже таку грушку довго зберігати не вдасться. Мусимо йому її реалізовувати якнайшвидше. Ось так. Там дещо, той ряд дещо молодші насадження, насадження, там плоди, бачимо, значно більші, крупніші, там і пів кілограма, і сімсот грам можуть бути груші. Це молодший ряд, їм лише третій рік, а це цим деревам вже, мабуть, п'ятий чи шостий. Це такий демосад у нас тут. Е, присадибна ділянка, і на ній ростуть е, декілька сортів груш. Яблуня, бачимо Джароміні, там далі Моді, Фуджі. Ось такий гарненький голден є. От.
Зараз підійдемо до молодших дерев, показати вам, який там розмір плодів. Ну, ці дерева були посаджені трошки пізніше, тут вже е, посадові посаджені, тобто тут вже був один сад, його викорчували старий і посадили ще раз. Ну, от ми бачимо, що тут окремі плоди є по сімсот шістсот грам. Ті, які на, з південної сторони, бачимо, мають червоне забарвлення. Ну, цілком виглядає досить непогано. Так, це у нас тут Голден. Тут ось Муцу. Теж досить перспективний сорт. Ну, там, звісно, Джероміні теж один із моїх улюблених сортів. Досить має гарний, привабливий товарний вигляд. Ну, це те, що я вам хотів показати на ваше прохання по, по груші, як вона виглядає. Да, ще у двох словах стосовно медяниці, листоблішки грушевої, бачимо, немає. Вдалося побороти. Десь де-не-де є прояви її. Ну, вона, вона була у нас е, перші половини літа. Була, іноді навіть доходило вже до е, роси, до цієї е, патоки, яку вона виділяє. Але вчасно зреагували і вдалося її побороти. Досить такого е, витривалого шкідника. Дякую всім за увагу. До побачення.